Привіт, друзі! Уже традиційно про те, що роблю, про те й розповідаю. І ось мені дістався, не скажу, що випадково, я хотіла спробувати ось такий ящик з набоїв, з якого я творю асамбляж. І так, що ж таке асамбляж? Згідно Вікіпедії або Гугла, ми можемо побачити, що асамбляж – це слово, яке має два значення. Перше значення – це таке змішування різних сортів вин. А друге значення – це об'ємний вид мистецтва, де використовуються різні матеріали, об'ємні предмети, які навіть іноді не мають відношення, зачастую не мають відношення до мистецтва. Яка була ідея? Ідея була створити з ящика від набоїв таку скриню антипандори, скриню, в якій зберігається найпрекрасніші миті дитинства, рослинки, тобто дуже гарні форми природи, все, що є найкраще, яке зазвичай ми сприймаємо за належне, все, що нас оточує, і те, що ми цінуємо, коли втрачаємо, або коли обмежується доступ до цієї краси. І я захотіла зібрати тут це все, щоб показати, що в тому ж, ну, якби на контрасті, що можна використати досягнення людини не для знищення, а для життя, для краси життя, для творчості. І тут я собі зібрала такі найсокровенніші ще образи. Це ляльки, це рослинки стабілізовані. Лялька — це ще моя лялька з дитинства, і яка ніби народжує другу лялечку, яка є малесенька, така новонароджена. Тобто це потенціал життя, так, безперервність життя. І Далі, що ж таке стабілізовані рослинки? Тут їх багато є. Ага, вибух. Ось на верхній частині такий ніби вибух, це такий вибух енергії. Далі побачите, додивіться до кінця. І ще в мене буде обов'язково додивіться до кінця, тому що там в мене буде питання, на яке дуже вас прошу допомогти мені вирішити, дати мені відповідь. Так ось, рослинки стабілізую я гліцерином, сумішю гліцерину з водою. Можна брати гліцерин плюс дві частинки води, частинка гліцерину, або я беру один до одного і просто замочую рослинки, вони тоді набираються гліцерину і зберігаються як свіжі. Правда, міняють колір трохи. І заготовила я ось ці рослинки восени, тому вони мають трошки там пофарбовання, тому що ми з ними з листочками вже працювали. Тут листочки різних рослин, які утворюють дуже гарний графічний візерунок. Ось таку свою красу показують. І коли ми відкриваємо, ага, основа, там ми бачимо, я підклеїла полотно, якби чисте полотно, чисте, на якому ніби росте, ну, народжується, продовжує жити життя, так? Природа, яку теж людина практично своїми війнами знищує. Дуже багато говорилося останнім часом про ефект парниковий, про те, що люди своїми виробництвами знищують природу, нашу планету, але насправді війни ще більше надають шкоди нашій землі. І тут образ планети – це гарбуз, той, який розмальований в синьо-зелених кольорах, як наша земля. І вибух у вигляді дерева життя, він якийсь як певний образ вибуху, який теж може нести і життя, і смерть, да, одночасно. Тобто все взаємопов'язане в житті, і все, що людина може створити. Ось тут я показую Має завжди дві сторони. Да, я показую, які фарби. Дуже багато різних відтіночків для створення кольорів. По суті, в мене вийшов тут живопис, така як певна живописна історія, тому що там різні відтінки рожевих, жовтих. Починала я більш яскравими, далі більш ускладнювала тони, зараз це буде видно. І ось у нас тут ось такий вже виклався композиційний ряд. Ось такі блискучі у нас листочки, так, стабілізовані рослинки, дуже різні, дуже різні фактури. Я дуже люблю це плетене ось таке сонце, знак Всесвіту, безконечності, так, коло, колосочки жита, там ячмінь, по-моєму, у мене колосочки, символ життя теж. І, ну, ось так наповнена так, ця скринька, і навіть стрічечки золоті, як проміння, да, яке розходиться і дарує далі ось такий вибух дерева життя. По суті, це як дерево життя. Далі переходить вибух і то дерево життя. Далі я вирішила зробити його такими безконечними спіралями і закручується в різні сторони, знову ж таки, щоб показати дуалістичність нашого вибору, можливостей нашого вибору у житті. Тут у нас і мушлі присутні, як ознаки крихкості і міцності одночасно, сили життя і ніжності, дуже великого потенціалу і можливості зламати все за одну мить. І ось такими ще, крім акрилових фарб, я ще працювала такими контурами. Ними робила дрібненькі деталі, гілочки в дереві життя, які ніби розлітаються, несуть собі таку інформацію, продовження і зміни, так? Постійної зміни і продовження життя.
Так, люблю ці детальки. Да? І знову ж таки вони і декоративні, і живописні одночасно, тому що різноманітні, да? Різні не є штампиками, а такі живі, да? Трошечки різні. Я люблю, тому що природа вся дуже різноманітна. І ми дуже різні, і все навколо дуже різне. І так важливо це цінувати, жити в моменті, цінувати те, що ми маємо, берегти, радіти і вміти бачити позитив навіть в таких складних моментах і зберегти жагу до життя. Тут у нас є ще дуже цікава згорточок з посланням. І ось так виглядає моя скринька АПандори. В складеному вигляді хочу зробити рослинки, які ніби проростають зі щілин. Як думаєте, варто?